Тобто ще ніхто не знав, коли буде передислокований підрозділ, яке завдання буде стояти перед підрозділом. Ну, всі для себе розуміли, що будуть, е, коли буде атака противника, то нас задіють першими на позиції або першими на відбиття цього противника. І я військовослужбовцям своїм казав, що ми всі готові до цього, тому що нас вчили цьому. Кожен, хто е, має честь е, носити звання, військове звання, так, і е, належність до підрозділу спеціального призначення, е, в тому чи іншому випадку він вже є героєм і має захищати першим. Нема ніякого, то, що ми там якісь е, найкращі або найгірші нас відправили прямо туди до Чернігова. Е, все відбулося наступним чином. Коли є е, загроза, коли є, е, підняли вже по бойовій тривозі підрозділ, е, полк підняли, у нас, в нашого полку є відповідаль-, зона відповідальності в разі е, нападу, в разі бойових дій е, є зона відповідальності. І ось е, військової частини тридцять двадцять два е, зона відповідальності саме була е, у Чернігові. двадцять четвертого ми виїхали, і двадцять п'ятого ми вже були в місті Козелець спочатку. В Козел-, в Козельці ми розміщалися і там займали оборону в місті Козелець. Вже були перші бойові розпорядження від командування на підрив, супроводження групи саперів на підрив мостів, які є танконебезпечними напрямками, для того, щоб не дозволити проходу країні-агресору. І перші БРки наші були, це були так, якраз таки підрив мосту вже в Козел, з Козельця ми вже виїжджали на підрив мосту залізнодорожнього полотна та автомобільного мосту. Якщо б мости залишилися не, не, не підірваними, то орки з легкістю би пройшли, взяли би Козелець, і з Козельця вже є пряма на Київ, вони б могли їхати, так, і відбили би трасу о, Київ, Київ-Чернігів. Тобто Чернігів, в Чернігову було б дуже кепсько, якщо з перших би днів о, під контролем була ця дорога о, під орками.
Так як не було часу, тому прийшлося розраховувати все на місці. Привезли дуже мало тротилу, в два рази менше, ніж потрібно. Мені для того, щоб його підірвати, потрібно було хоча б як мінімум триста кілограм тротила, щоб встановити одним зарядом на дві колони. А так як в моєму розпорядженні було сто двадцять п'ять кілограмів, <laughs> ви розумієте, тому мені прийшлося робити два підрива, одну колону. Я вибрав місце, щоб був до нього гарний доступ, та щоб за два підрива План був який? Колона е, хилиться в сторону і за собою е, тягне вся маса на бок положить е, цей міст. Е, Одним підривом е, планувалось вибити бетон, другим підри- підривом перебити прути, які там всередині є. А, все вийшло по плану, в принципі, два підриви було виконано. Міст уже отак от майже впав, але потрібно було йому ще доп-, е, поштовх дополнительний для того, щоб е, як можна швидше його завалити. А, командир взводу е, Ігор взяв ер пе ге. А, <laughs> я йому показав е, другу колону, яка от уже вона зверху пішли по ній тріщини, щоб він туди от, о, прицільним пострілом туди бахнув. Е, Він туди попав з першого влучення, і мост зразу ж ліг. А потім, уже коли ми ж приїхали в Чернігів, сам а, т- сказав Ігор нам, що є така от дуже важлива бойова місія, як потрібно підірвати оцю ж понтонну переправу.
Закладки, е, які там інженерного характеру, там і облаштування е, мінно-вибухового якогось пристрою, з цим проблем не було. У нас є навчений інженер, е, який е, розуміється на своїй справі. Е, Проблема, яка була, одна єдина дорога, до якої можна підійти було е, до цієї понтонної переправи. Вона була під щільним прикриттям вогневих засобів противника, мінометів. Також був е, Б Т Р або Б М П, яке там стояло, е, не знаю. Е, також е, постійно цією понтонною переправою вона була стратегічна для них, і вона була під охороною. Е, міст, яким вони переїжджають на ту сторону річки Десна, да, для того, щоб відпрацьовували САУ, гради по Чернігову на той момент. Також ми зіштовхнулися з тим, що а, коли я просив для підрозділу свіжі дані по розвідці, аеророзвідки, е, даних свіжих не було. Не було е, по тій причині, що вже на той момент підігнали РЕБ. Підігнали РЕБ на шестовіси, і е, він глушив повністю всі сигнали. Ми коли заходили, на, е, заносили тротил, заносили балони газові, заносили спорядження, озброєння заносили. М, На той момент не було зовсім ніякого зв'язку. Е, До позиції противника ми наблизилися <clears throat> на відстані там до шістисот метрів. Тобто зайшли йому в тил, і з тилу вже виконувалося завдання. Спускали вже е, тротил, сто кілограм тротилу на двох газових балонів по річці.
А, Ігор запропонував сплавити заряд. Ми ж таки думаємо, як можна це зробити. Я побачив спочатку баклажки п'ятилітрові, думаю, давай попробуємо баклажки зв'яжемо скотчем в кучу, до них там зробимо заряд, приліпимо і відправимо. Потім Думали, що це не буде дуже надійно, і не помню хто, але хтось запропонував газові балони. Мені було потрібно знати чітко відстань, від якої ми будемо запускати, щоб розрахувати вогнепровідний шнур, який горить у воді також. А на той момент ми володіли інформацією, що нам, що ми можемо підібратися ближче до ворога, і нам було потрібно п'ятдесят метрів цього шнура. Потім ми розраховували швидкість течії на той момент. Потім пройшло цих три дні, ми повернулися знову в Чернігів на базу і поїхали з командиром взводу збирати матеріал. Тобто тротил, вогнепровідний шнур, детонатори.
Розвідка, е, просто ми виходили, да, е, в три дні ми були там і проводили розвідку. Е, Дала тільки ту інформацію, підтвердження цієї інформації, яку ми знали від місцевих жителів, що да, дійсно є понтонна переправа, да, дійсно є підрозділи прикриття, які знаходяться на зруйнованому мості, вони перекривають повністю дорогу, по дорозі ви не, не, не пройдете. Е, І також перекривають луг, який ми переходимо, який ми з, з е, населеного пункту Киїнка, ми заходили на, саме через цей луг е, до точки відправки вантажу тротила. Е, то він також прострілюється і також він є під ударом. Тому це була складнощі. Ми мали пройти по прострілюваній території е, непоміченими. Е, Постійно працювали квадрокоптери, постійно працював без- безпілотник, який зміг, ну, міг просто наші позиції видати.
Ми сплавлялися вниз, я держав заряд, примотаний проволокою і ззаді, і з прибором ночного бачення. Хлопці гребли, я їх направляв. Я розрахував таким чином, щоб заряд горів на п'ятнадцять хвилин довше, чим потрібно, щоб не на дві години, а на дві п'ятнадцять. І коли настав час підриву, і він не підірвався, я вже думаю, ну, мабуть, десь попала вода, тому що він уже дві години, як цей шнур у самій воді. Ми вже ж тоді, як розказував командир взводу, прийшли на базу і тільки вже вранці дізналися від перехоплених розмов, що мост підірваний і вісім орків теж пішли по дну. Туди через цей міст вони підвозили, там виходить така ситуація, що йде Десна, получається, тут Чернігів, і орки вже були за Десною, а і з другої сторони Десни вони під, постійно завозили своє Б К для того, щоб далі обстрілювати місто Чернігів. То це була дуже стратегічно важлива ділянка, яку потрібно було б ще раніше, я думаю, зруйнувати, тому що У них як будто не закінчувалися ще ці Б К.
Були обстріли з нашої сторони, були обстріли з їхньої сторони, провокації, групи, Д Р Г, все було. Але такого стрімкого не було. Не було задіяння ні авіації, не було задіяння ні крилатих ракет, не було задіяння ні балістичних ракет, ні комплексів стратегічних ніяких не було, ні іскандерів, ні нічого такого не було задіяно. Тому для військових ось ця подія, яка була, і просування стрімке військ Російської Федерації, вона поставила у незручне становище в тому плані, що ми, ми навіть не очікували, що таке буде. Що такий наплив і задіяння, велике задіяння е, техніки, авіації, і все буде в одному комплексі, такого ніхто не думав. Сказати, що ми були не готові, я такого не скажу. Всі військовослужбовці, е, які є на території України, були готові. Тому що е, якби цього не було, якби не було підготовки, то я думаю, що було б дещо печальніші результати. Але так, не будемо відкидати, не будемо спростовувати того, що це був дійсно оцей от самий ефект, коли нас застали зненацька, і коли прилетіли перші ракети, коли е, почули перші втрати, коли почули, побачили перші втрати, коли почули перші е, вже доповіді, те, що дійсно ворог наступає, він не збирається зупинятися, і в нього немає на меті тільки знищувати е, військові якісь об'єкти. Ми вже тоді на той момент побачили, що ракети прилітають не тільки по військовим, а й взагалі е, прилітають і по цивільному населенню, і по туди, куди вони хотіли вдарити, туди, ну, туди вони і били. Але ми всі, як один воїн, у нас є мотивація до перемоги. Ми на своїй землі, ми її захищаємо, ну і переможемо.